Ти думаєш, що знову починаєш з нуля. Але це не нуль. Нуль – це коли нічого немає. Але в тебе є досвід кожної битви, є віра, що не згасла, є сила, яку Бог поклав у тебе. Це не ще один початок з нуля. Це новий етап від Бога. Він не обнуляє тебе. Він веде тебе вище, закриває старі двері, щоб відкрити нові. Забирає те, що вже не для тебе, щоби дати краще. Бог не повертає тебе назад. Він просто перегортає сторінку. Новий розділ, нова місія. Це не крах, це його план. І ти готовий до нього більш, ніж ти думаєш. Новий етап від Бога для тебе. Тому йди вперед.